Холодний травень, звісно, що чекати. Вовчанськ, підвали, тобто Бучу два. Не шашлики святкові чи купати, а знов по тілу хлеще кропива. Та скільки ж можна на повтор терпіти зелені шмарки з носа і потім кров. Ми воїни чи в біса неофіти, які здались йому за будь здоров. І знов без мін, і знову без укріплень. Це двадцять другого жахливе дежавю. Покрали все зелені глист і ціпень. Під пісеньку веселу щас спою. А у результаті на холодний травень наклався наступ східних нечистот. Повзуть на Харків полоз і удавень, здавити місто і запхати у пащу рот. Що буде далі, нічого гадати, адже припреться зимне дежавю, а й посеред літа бухнеться до хати, дихне морозом і скаже: водку п'ю. Nebratan, дежавю.
Всю водку выпить невозможно, но стремиться к этому надо.